І всім привіт, за Problueplayer, ми на серіалі Плеєр Пригоди, двадцять перший сезон і десята серія «Таємний план злих хейтерів». Ми розпочинаємо. Добре, Астра, ти думаєш, що сьогодні можуть
То, хейтери? Я так не думаю.
А, так! Що напасти?
Вони не нападуть, просто...
Мені здається, це просто дуже дивним.
Так, дивним. А, добре.
А, як думаєш, Люцифер, вони швидко принесуть ту інформацію про Problueplayer? Не знаю. А?
Ми принесли інформацію про Problueplayer.
І кажіть.
Problueplayer, він, е, ну, він...
Що він?
Ми дізналися, що Problueplayer боїться висоти.
Висоти? Е, це може мені справді допомогти ще.
Е, ну, ну він боїться ще пауків, ну і тобто він арахнофоб.
Хто?
Ну,
А, арахнофоб, так?
Так, це. Ну, ти знаєш, що він ще боїться
води. Того достатньо. Зараз
вам дам. Даш?
Та, почекайте пару хвилин.
Коли даш?
Не зараз.
А зараз?
Не зараз. Інформація є. Скоро буде початися ніч. І я думаю, того часу буде прямо достатньо, щоб просто зловити Problueplayer.
А, добре, а та я спати, вже ніч.
Угу.
Добре, нарешті це все закінчиться.
О! Problueplayer це!
Що ти хочеш? Я сказав, як ти все виконав, можеш йти. Нащо що ти сюди прийшов?
Я хочу, щоб я придумав план. Я можу замість тебе попробувати того перемогти Problueplayer, тобто його вбити, ну як по щось подібне.
Так, можна прямо зробити, але постій. Ти можеш ліпше від нього просто не вбити, а зробити його демонізацію.
Демонізації? Це як?
Я кристал кидаю активувати і того. Е, активувати він зробить його демонізацію.
Давай, теж Рубін.
Це е, не рубін, це той самий камінь.
Добре, Він, напевно, кудись пішов, пішов спати.
а де твій друг? А, добре.
Так, мені йде напрямо діяти. Problueplayer вже, напевно, вже спить. Так, він спить. Поки що ніхто не бачить. Не думаю, що цей Астер мене точно зловить. М, О, ми можна знайти його підвал. Якраз можна його попробувати або вбити. Ні, ліпше його вбити. Так. О, я взяв. Ну все. Ніхто нас не помішає його вбити, а то так ти нічого не дізнається. Так, є. Та як це витягти сюди? Тупий підвал. Так. До побачення. А? Де він?
Ти що забув? Ти мене
Шукав. Problueplayer, але як? Я ж думав, що ти спиш.
А, я дізнався, я не просто дізнався від Астада, що ти вже прийшов. І я вже чув, як тебе взяв із підвала. Проте
Ну все, я дав тебе, в неї, в неї пістолет, я дав тебе вб'ю.
ти мене не вб'єш.
Це чого?
У мене є суперформа, проте і Астрад.
Астрид, мені ви, твій, твій Астрид не мішає, і твоя чортова команда. Я, я, я...
Я каже по, е, покращим, бо можливо, типу, м, ліпше ти підеш.
Піду чого?
Як ти не хочеш відлітити і поламати собі ноги, то ліпше піти.
Ноги. Ні.
Я попереджаю. Як ти не хочеш більшого,
Я сказав, що я нікуди не піду, і коли тебе не вб'ю, або зроблю тебе демонізацію.
ти шпіон Problueplayer.
Так, я його шпіон, но я сам би хотів тебе вбити, тому що я твій хейтер.
І я знаю.
Я нікуди не піду.
І я попереджав. Ти мене його забрати. Та навіщо відключся? І дивно забрати мій пістолет. Добре, він ще спить. І не йти. Problueplayer. Та я знаю. Е, ти інший, але ми все одно розберемося. Я знаю, що ти не кінець, але мені дивно спати. Добре. Нарешті я можу спати. Всім до побачення! З вами Problueplayer. Всім goodbye!